Травневого ранку одягни вишиванку, не чужу забаганку, не байдужу мовчанку. Одягни вишиванку із тонкого серпанку. Покажи всьому світу, скільки нашого цвіту.
Моя барвиста вишиванко, квітуча доле, білий світ, що вишивала мама зранку, любов вкладала в дивоцвіт. У кожну нитку, в кожен хрестик, у кожну мрію молоду, буяли в серці мами весни, ледь-ледь ховаючи сльозу. А мама шила, вишивала безсонні ночі, довгі дні. Вона тоді, напевно, знала, що щастя вишиє мені. Між маків стелиться стежинка, густим житам спліта колосся. Я горда тим, що українка, що так у світі повелося.